Далі про ще одну акцію. Вона завершилася сутичкою і втручанням міліції. Столичні профспілкові активісти вже кілька днів блокують офіс, який у народі називають лохотроном для безробітних. Його працівники займаються сумнівною діяльністю. Людям пропонують працевлаштування і високу зарплату, але спершу вимагають за вакансію заплатити. В результаті ані грошей, ані роботи. Ошуканих тисячі – це люди з усієї України. Деяким громадянам активісти вже допомогли повернути вкладені кошти. Ще кільком десяткам встигли розповісти про дурну славу контори. Сьогодні між ошуканими і охороною офісу сталася сутичка, довелося викликати міліцію.
Первым делом они начали говорить насчет суммы денег. Я говорю: подождите, давайте работу найдите мне. Вы ж обещаете хорошую зарплату, хорошую, достойную. Ну и начали они сначала: вам надо, если вы не будете снимать общежитие, вам нужно сейчас заплатить пятьсот гривен. Я говорю,
Заблокировали э, деятельность их последнего офиса. Мы надеемся, что органы власти нам поможут, помогут, и мы совместно закроем это беспредел, который происходит в Киеве уже на протяжении нескольких лет.